Давайте поговоримо про те, що таке самотність. Ми звикли думати, що самотність – це відсутність людей поруч, це відсутність контакту. І частково це правда. На більш глибинному рівні це внутрішнє відчуття ізоляції, коли наші потреби в близькості, прийнятті та розумінні залишаються незадоволеними. Тобто можна жити в парі, мати сім'ю чи друзів і водночас почуватися дуже самотніми. Як це формується? Перші уроки близькості ми отримуємо від батьків. Якщо в дитинстві дитину не слухали або ігнорували її емоції, любов давали умовно, наприклад, «я тебе люблю, коли ти слухняний, слухняна». Не було тепла і прийняття, то формується досвід «я ніби поруч з іншими, але мене не бачать, я не в контакті». У дорослому житті це проявляється як труднощі довіряти, відкриватися, відчувати, відчувати, що я насправді важлива для когось. У дорослому віці це також про самотність у стосунках, і це може мати різні форми. Емоційна дистанція. Партнери спілкуються про побут, про роботу, але не про почуття. Відсутність емпатії. Коли нас не чують, а лише оцінюють, дають поради. Страх відкидання. Ми не можемо показувати справжніх почуттів, щоб не бути зайвими. Різні потреби. Один прагне близькості, інший більше простору, і це створює відчуття непорозуміння. У таких випадках самотність стає ще гострішою, адже ми начебто не повинні її відчувати, поруч же є людина. Це породжує додатковий сором і відчуття, що зі мною щось не так. А що ж у похилому віці? З роками це відчуття може посилюватися. І причин безліч. Втрати, смерть партнера чи друзів, розпад кола близьких. Фізичні зміни, хвороби, зниження мобільності роблять соціальні контакти рідшими. Невидимість. На жаль, суспільство часто ставиться до людей похилого віку як до непомітних. Накопичення незадоволення потреб. Якщо все життя ми не мали відчуття емоційної підтримки, то в похилому віці ця порожнеча може стати дуже відчутною. Що можна робити нам як волонтерам? Наприклад, заохочувати говорити про свої потреби, будувати емоційну відкритість, ділитися не лише подіями, а й почуттями, створювати спільні маленькі ритуали, наприклад, під час дзвінку чаювання, починати спілкування з вірша чи гумору. Це може бути якірцем такої близькості, контакту. Звісно, з часом залучати громади, волонтерські, духовні, клуби за інтересами. Це все залежить від людини, якою ви опікуєтесь. Залучати ці громади, щоб створювати простір для щирого контакту, давати і приймати тепло. Іноді один дзвінок чи розмова можуть зняти відчуття «я сам». Часто самотність – це про глибину контакту. Вона формується, як ми вже казали, в дитинстві, супроводжує нас у дорослому житті і в похилому віці може або посилитись, або трансформуватися в мудрість. І кожен з нас може бути тією присутністю, яка розвіює чужу самотність – словом, увагою, теплом.
Бо іноді достатньо просто бути поруч, уважно, щиро, з відкритим серцем.
І мені ні з ким не поговорити нічого. І я тільки й плачу.
З'єднуємо.